Бориспільська міська рада ухвалила бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. шістнадцятого грудня відбулася сесія попри масштабний ракетний обстріл енергетичної системи України.
Сьогоднішня сесія, вона взагалі вважалась бюджетною, адже основним і першим питанням було це проголосувати бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Хвала Богу, у нас це вдалося. Решта питань це було пов'язано з бюджетом, це переважно були програми, завдячуючи яким реалізовується бюджет і буде реалізований у дві тисячі двадцять третьому році. Ну, відповідно, там декілька земельних питань, що стосувалися юридичних осіб, тому що будь-які виділення або затвердження земельних ділянок на фізичних осіб зараз заборонені. Тому ті питання, які були накоплені, ті питання, з якими зверталися підприємці, в основному це фермери, були включені і були проголосовані.
Заступниця міського голови Тамара Матяш зауважила, що перед сесією депутати збиралися щонайменше тричі, аби пропрацювати бюджет міста.
На сьогоднішній день у нас з трансфертами з державного бюджету, з освітньої субвенції це мільярд сто, це на рівні минулого року, абсолютно буквально майже там, ну плюс-мінус там двісті тисяч. Цей мільярд сто, в принципі, залишається і заробітна плата, і енергоносії, і всі захищені статті видатків на рівні минулого року. Тобто ми говоримо про те, що, в принципі, ріст, скажімо, приросту як такого, як за доходами, так і за видатками ми і не планували, бо хоча б бюджет міста і взагалі всі ми разом протрималися на рівні цього року, це було б доволі непогано, скажімо так. Наповнення доходів, враховуючи те, що підприємства практично через відсутність електроенергії не можуть повноцінно працювати і виконувати свої прямі функції, звичайно, що в нас може бути трошки спад дохідної частини, але для цього і є депутати, і, в принципі, і всі працюють, працюють на сьогодні в тандемі, для того, щоб оперативно зібратися, скоригувати те, що треба буде, скажімо, за потреби, коригувати по ходу вже самого виконання бюджету.
Валентина Ластовка, Олена Гринюк, Анастасія Фольц, Назар Гераскін, Володимир Косинський. Новини телеканал «Бориспіль».